триста п'ята ЛГшка. шістдесят дві тисячі. Працювали проти совки, проти попелиці. В середньому качани двадцять сантиметрів, можемо бачити, вилазять. Якби трошки підгризло, але не критично. Такі качанчики. Отака кукурузка. Ну, висота в неї, звісно, прилічна. Прилічна. Запилена. Все класно. Ну, блін, ну не знаю, кукуруза мені дуже подобається. Я думаю, тут вони невеликі качани, до двадцяти сантиметрів, але вони за счет густоти. Я думаю, що тут буде результат. Така чистота. Вносили сюди цинк на цю кукурудзу. Два рази інсектицидна обробка була. І ґрунтовий Оскар Павер два з половиною. Потім був чистий флорасулам тридцять грам. Зачищав, так підчищав падаличку. І потім пріми давав нуль п'ять і Альвіуса нуль вісім, по-моєму. І маємо таке поле. По дощам не можу сказати, що їх не було. Ну, були, ну, не в тих обсягах, що би хотілося. Багато кукуруз погоріло. Це, в принципі, так, кукурузка, ця триста п'ята вижила. І це не на одному полі вона в мене посіяна, в різних полях. І якби вона в всіх полях показала гарний результат. Ну, я думаю, тут дев'ять, а може, якщо повезе, десять. Я рахував, густота шістдесят дві тисячі, якщо в мене буде в середньому десь сто п'ятдесят грам на качану, то це десь около десятки буде. Бачите, підгризло. Ну, якби отакі качанчики. Пройшов у нас дощ вчора дев'ять міліметрів. Але він вже її, ці, ці кукурудзі до сраки, можемо бачити, її просто вже кліщ доїдає. Це все благодаря кліщу, вона оце так здулася швидко. По вісімнадцять рядів. Да, є трошки попідгризало, ну що ти зробиш? В принципі, непогано, якби. Кукурузка дуже непогана. Так, ідемо далі.